шосте березня, дев'ята тридцять ранку, апеляційний суд Києва. Спеціалізована антикорупційна прокуратура оголосила про продовження судового засідання Солом'янського райсуду щодо обрання запобіжного заходу відстороненому голові Д Ф С Роману Насірову. Спочатку у суді розглянуть клопотання про відвід судді Олександра Бобровника, а вже потім перейдуть до власне обрання запобіжного заходу Насірову про тримання під вартою шістдесят діб або заставу у два мільярди гривень. А тим часом активісти перекрили виїзд з будівлі Феміди, аби очільник Державної фіскальної служби не зміг втекти. Із суду намагалися виїхати автівки, але активісти їх не пропустили. На місці працює кореспондент «Еспресо» Анастасія Кримова. У неї дізнаємось про ситуацію під судом. Настю, то що відбувається зараз? Чи побільшало протестувальників, а також чи приїхали народні депутати, які закликали до блокади?
А так, зараз вже набагато більше протестувальників, десь біля п'ятдесяти чоловік точно є. Їх стає дедалі більше. Також з'явилися і політики, зокрема Давід Сакварелідзе та Мустафа Найєм, вони вже були тут. Вони закликали людей також приходити. Наразі щодо самого Романа Насірова, він має досі знаходитися у будівлі суду. Можемо побачити зараз на четвертому поверсі знаходиться саме та зала суду, де зараз перебуває Роман Насіров. Ми бачимо, що тут немає світла. Кажуть, що сам Насіров, він зараз спить, тому світло й виключили. Утім, активісти продовжують знаходитися біля суду. Вони вже повісили багато плакатів. Є також ковдра, яку вони приготували для Насірова, аби він її взяв до СІЗО. Ось, тому також автомайданівці, вони продовжують блокувати всі виїзди. Утім, декілька машин із представниками НАБУ вони змогли виїхати. Їх пропустили, також їх пропустила машина поліції, яка чергує біля суду. Активісти кажуть, що вони готові залишатися до самого ранку, аби тільки Романа Насірова із зали суду не вивели.
А, Настю, скажи, вони не вірять в те, що завтра продовжиться розгляд цієї справи в апеляційному суді, як це заявили у САП? Я маю на увазі політиків, які приїхали, аби блокувати виїзди.
А, так, вони... Так, вони не довіряють тому, що взагалі зараз відбувається із цим судовим засіданням. Вони побоюються, що Насірова взагалі можуть відвести, і його просто не буде вже завтра у залі суду. Адже сьогодні о двадцять третій п'ятдесят дві його стікає термін, коли йому мають обрати запобіжний захід.
Дякую, Настю. З нами на зв'язку була Анастасія Кримова. Вона залишається під будівлею Солом'янського суду і слідкує за розвитком подій там.